Я стою.
Ну, а що мене валять?
Я стою.
Ну, мене ж валять, я ж їх не чіпаю, а пхають з того боку.
Давайте, ніхто вас не чіпає.
Ну, то не чіпайте, то не пхайте, не треба розвертати.
Давайте, дайте я розверну.
Хай так
Ніхто не чіпає, ви самі.
Я стою, я стою, не треба ля-ля.
Вас самі,
Я не дурніший від вас. Знаєте, хай з того боку не чіпають, не пхають, я їх не пхаю, правильно?
Ніхто вас не чіпає.
Не штовхайте мене.
Хто вас штовхає?
Де мене штовхає? Я стою на дорозі.
Станьте собі в бік і стійте.
Чого ви стали тут всі?
А чого ви стали?
Ви стаєте сюди, де я стою. Сюди вас штовхають. Де я? Добре.
Я стою тут.
Я стою, я не Не лізьте до мене.
Ми на
Я не хочу вашого рішення. Покажіть мені, приведіть того судді, який виконав наше рішення.
Зараз приведіть суддю, завтра.
Все. Да, приведіть прокурора.
Прокурора приведіть. А пана Азарова, Януковича теж привести?
Так, всіх приведіть, да, да.
Поставити біля вас?
Приведіть, звісно.
А Азаров уже на мило.
Там добре жару дала.
Азарова на мило.
Всіх мені приведіть, бо я так хочу.
Приведіть, так, так.
Мені теж приведіть.
Питання зараз у цій хвилі вирішується в кадастровій службі і в прокуратурі.
Приведіть мені теж. Як за 3 тижні нічого не вирішили, які ж дії вам?
Тому що така держава, така держава.
Нас все є.
Зараз бастує, на жаль. Держава бастує.
От, дії, от адвокат подзвонив, все.
Всіх все є.
Стійте, чекайте. Це є законні дії наші.
Ми стоїмо собі на дорозі, ви не маєте права штовхати.
З одної сторони на другу. Ми наступимося, а хочете нас поранити, будете відповідати. Якщо ви з ними, то
Не пхайте, бо я буду тоді пхати з цього боку.
Не пхайте, будь ласка.
Можна ми до старого забора
Не можна, не можна.
Сюди, іди сюди, сюди.
Ставте Правильно, нема питань, став, поставили.
Оце вже інша справа.
Оце друга справа.